Ось як виглядають справжні русські. Ми русські з Бог! ще раз? Ми русські з вами Бог! Кадиров заявив, що Трамп – чеченець. А Путін вчить нові слова. Кринж, а високий Друзі, етиніурядіце та інші новини. із запаребріка від першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально інформаційного шоу. Як там справи? Ворк останні. Поїхали! І почнемо з окупованого Донецька, де тепер не лише проблеми з водою, а й зі світлом. Жінка пішла за водою, а повернулася у новий квест під назвою Застрягла в ліфті без світла. Донець 19 я зілак подарунки, набрала води і постиралась. В ітоки ж то заставляла в лісі таким штуки цвіта. Люб'ят напевно наступний рівень пройти цей квест без газу і продуктів. Але якщо ти заявиш, що води немає, то ти автоматично стаєш агентом Лондона і України. Бо за версією депутата ДНР, ті, хто вимагає воду, насправді розхитують човен в государстві і готують революцію в інтересах заходу. Радний вот та жінки, мужчини, да, весь рот став би прийшов би помагав. Навірно бо менше було проблем. А Так вот, то все требуємо, требуємо, требуємо. А по воді розкачує ситуацію. війна виновата. Война виновата, Богдан. И когда вот такие требования, почему, почему и почему, я вам скажу почему. Потому что у нас на дорогах пробках, а освобождать нашу страну кто должен прийти? Тузенцы, инопланетяне? Или должны с других регионов прийти военные, да, ребята? То есть те люди, которые живут там, они должны нас освобождать Донбасса. а здесь мы проехать по дорогам не можем. Так поэтому не нужно вот эти тоже манипуляции. От меня как от руководителя фракции. Единой России в Народном Совете, Донецкая Народная Республика, тоже обращение э, к Следственный комитет. Я прошу вас разобраться с данным заявлением, э, проверить все и дать эту полную оценку, потому что в этом заявлении, э, и на мой взгляд, э, полная ложь. И с этой помощью этой лжи вот такие граждане пытаются раскачать, дестабилизировать э, обстановку внутри страны, для того, чтобы это было на руку Не знаю, третьим силам это уже должны разобраться следственные органы. Кому это выгодно. Прошу применить все меры для того, чтобы не было повадно да вот так обманом вводить людей в ну, призывать к раскачиванию ситуации. Скарлетт, что немає воды. А от у Луганську своя біда. Бензину немає. І тутешні жителі вже вигадують радикальні способи протесту. Один обурний чоловік заявив, пора паліть заправки. Сіжу в машині, б нету бензину. По всьому короту. Ні на одної заправку. От це от мене вже на... напрягает. Главне для організації є. А для простых потребителей, обычных людей, кто ездит за рулем каждый день, налоги платим, платим. А бензин продается только госучреждениям. С какого х*п* тогда бля, нам налоги платить и за машину и еще какие-нибудь там подоходные? Тогда нахуй все заправки полить надо и одну, чтобы она оставалась и чтобы всегда был постоянно бензин. Якщо бензину немає, то хай не буде і заправок. А тим часом Рамзан Кадиров заявив, що Дональд Трамп це чеченець. і навіть викотив таке нейросетеве відео, як доказ. Трампа <звук> Тепер чекаємо, коли він оголосить Ілона Маска вихідцем із Грозного. А ось і свіже відео з московського хресного ходу. Група темношкірих хлопців гордо вигукує. Ми руски, с нами Бог. Здається, ще трохи, і вони почнуть співати пісні. шамана. Ми, Ми русские, с нами Бог! Громче. Ребята. не їли сутро, раз, ще раз. раз, два, три. Миру, Ми з нами Бог. Ще раз. Мої а Мої Мої Або ще трохи і росіяни почнуть а? самі запитувати. А ми ж тоді хто? А Путін знову заявив, що з Україною домовитися неможливо, бо для територіальних питань потрібен референдум, що не бачу. Чому? Тому що договоритися буде з українською. Страны практически невозможно по ключевым вопросам. Даже если будет политическая воля, в чем я сомневаюсь, есть юридико-технические трудности, которые заключаются в том, что любые договоренности по территориям должны быть подтверждены в соответствии с Конституцией Украины на референдуме. Для того, чтобы провести референдум, нужно отменить военное положение. В условиях военного положения он не проводится. Якщо буде відмінено военное положення, нужно тут же проводити вибори президента. Ще одне підтвердження того, що миру не видно. А керує Росією психопат, який не уявляє себе без війни. Сейчас он самому Путину разъяснил, что такая кринж-траблы чилового катка. сейчас вот такой. Может быть это будет чиловая катка. Вот. А высокий стиль? Высокий стиль. Ой. Ребята. Нет, это я перевернула. Ребята, это проблемы полные. абсурд. Гайз, эти траблы полный кринж. А высокий, друзья, эти неурядицы совершенно вдруг. Ну вот это мы все, здесь несколько таких. Будем расширять, будем слушать замечания, в том числе от преподавателей, каких-то пожеланий детей, родителей и так далее. Судячи из усього, він готується до нового рівня мемии. А от Кімчанин у подорожі до Китаю брав із собою власний унітаз і матрас, аби ніхто не шпигував. Традиції сімейні так само робив його батько. Наступний крок, мабуть, особистий ресторан і кінотеатр у валізі. Кімчани це людина, яка боїться всього, навіть туалет. А в Чернігові рашисти з дронів розкидали листівки у віднові 100 гривневих купюр закликом допомагати наводити вогонь на ЗСУ. Навіть не знаю, на що вони розраховували. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу. Як там справи, ворко останні. Побачимось на першому міському. Па-па, не зламні.